Що це таке?
Боби Гаррі Поттера.
І що це за такі цукерки?
Е, цукерки з, з різними смаками.
Що тут може попастися?
Е, е, мило!
Мило.
Е, ну, може попасти. Е, кокос. Зелене яблуко. Сосиска. А, а може попатися цей?
Сосиска. Козявка.
Перець. Перець.
Смак памперса, смак перця.
Мама, мама, мама. Мама, да я хочу сказати.
Ну що, готові? Що?
Для все для вас. І яблуко можна. Я, я вже.
Добре, сідайте на коврик, зараз буде лотерея. Кому попадеться смачне, а кому не дуже.
Аня, Аня, Аня.
Дати, навіть якщо не смачне.
І мені. А можна стригнути?
Зараз всім по черзі. Маєш салфетку, якщо хочеш дуже сильно.
Степанчик, сідай.
Зараз всім по черзі, донечко.
Будеш пробувати цукерки такі?
Ну, то в Америці продають.
Так.
Оленка. Степанчик. Юля. Оленка, я дала тобі? Аня. І Анюта. Ну що, готові?
Так.
Починаємо. До речі, не, чекай, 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 я всім подам тарілку по черзі.
Я салату.
Як сидимо, так і будемо брати, щоб було чесно. Ми з цього боку почнемо. Ти в нас сьогодні заключний гравець. Вибирай, Степанчику, якусь одну цукерку.
Але ще не їж.
А чому? Хай їсть, а потім ми всіх разом не зможемо встигнути.
По... А, ну. Добре.
Ну давай, їж і кажи нам, чи смачно, чи не дуже.
Так, ану покажи нам цукерку.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну як?
Смачно.
Смачно.
Це зелене яблуко.
Степанчику пощастило. Христинка.
Смачно?
І Христинці пощастило. Ну давай, Матвійко.
Це вишня, мабуть. І покажеш нам, що ти вибрав перше.
Так, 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 так. Ой.
О, я знаю.
Покажи, що нам ти вибрав.
Червону теж, так?
Ні, не червоне, рожеве.
Рожеву. Ну як?
Смачно.
Що ж це таке?
Рожева це цукрова вата.
Нічого собі, перша Христинка.
Ану покажи, Христинка, що ти береш.
Перша Христинка. Знов червону, ну давай. Що там, Христинки? Смачно?
Вишня.
То як
Ану покажи, яку. Тут не...
салатова, давай пробуй. Ну як? Добре, зараз Златочка твоя черга.
Але це вроді трава чи ні? <laughs> Чи це яблуко?
Ліліана. Всі
Я.
Ну покажи.
бояться памперсу.
Яблуко.
Покажи.
Так.
А.
Давай куштуй, куштуй.
<laughs> А ну.
Перець.
Перець? Ні? А як, смачно чи ні? Смачно! В нас дуже смачні боби Гаррі Поттера, не знаю.
А що це таке? Моя черга.
Зараз Златочки нам.
Вона ще, напевно, не розсмакувала перцю. Що ти береш?
Червона. А ну, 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 Юліана, що?
Перець!
Гостро дуже.
Спочатку смачно було.
Зелений.
Так, Злат, зараз, Яночка, зараз. Червона.
Хочу ще з'їсти.
Зараз. Якщо та, якщо загостримо, ми зараз запити дамо. Всім дамо запити. Ну як, Злата?
Смачно.
Смачно! Бери.
А яка вона?
Так, Юліані, напевно, вже треба дати пити.
Смачно.
Смачно.
Дати пити, Юліан?
Та-та-та, бо то був перець. Точно?
Яку ти вибираєш? Покажи нам.
Це твій стакан?
Ніжно-голубу таку.
Ніжно-голубу.
Це твій?
Ніжно-голуба це в нас... Ага.
Смачно чи ні?
Вона ще не розсмакувала.
Нормально.
Це мило взагалі.
А це ніяк.
<laughs> Ніяке, так? Юля.
Рожеве, так? Як?
Всі чамкають.
Смачно.
Смачна.
Цукрова вата.
Смачно.
Аня.
А, а яке воно?
Ніжно таке бежеве. Чекай, чекай, Анюта.
Ніжно-бежеве.
Ну як? Ніяк?
Ну, пробуй добре.
Мамо, поставлено на сервет.
Хай буде. Щось не то, щось пішло не так.
Це вушна сірка.
<laughs> Так, Анюта.
Не смачна?
А це?
Анюта бере щось темно-зелене.
А я теж хочу.
Зачекай, зачекай.
Хочу теж темно зелений.
Аня щось смачне собі взяла.
Кавун.
Кавун, хитрунка. Так, другий раунд.
З закритими очами.
Ускладнюється. Будемо тягнути цукерки з закритими очима. Степанко перший, закривай очі.
Закривай очі і вибирай.
Закривай, давай мені руку, очі закривай. Вибирай цукерку. Не підглядаємо, не підглядаємо. Так, що ти вибрав?
Ну, світло-бежеве.
З крапочками. Давай, кажи нам, що за смак? Ну як?
Смачний.
Це маршмеллоу, так?
Маршмеллоу, то Степанчику пощастило.
Здається.
Христя, закривай очі. Не підглядати. Вибирай.
А ну покажи.
Щось цікаве.
Ну як? Смачно?
Точно смачно?
А що це таке?
Мені здається, що таке, як в Ані, щось таке, чи ні?
Ні, то інакшого кольору було.
Інакше?
Ні, ну то
То рожеве з крапочками. Персик.
Де?
Персик? А ні, то не то, то персик або.
Це оці верхні.
Ага, це верхнє.
касеті.
О, ну, не знаю навіть, що це.
Я вже хочу попробувати.
Добре, закривай очі.
Нормальне, та? А ще може бути
Не підглядай, не підглядай, вибирай.
з крапочками блювота вроді.
Так. Що це, певно, і було? Жовте, бери до ротика. Що це?
Просто жовте?
Смачно.
Смачно, що це було?
Мабуть, що лимон.
Лимон.
Це жовте.
Христя, закривай очі. Закривай, закривай, закривай. Тяни. Так, показуй, можеш очка відкрити.
А, я знаю.
Ну покажи, що це?
Ой. Що це? Гамай.
Ковбасу.
Давай, чекай, вона ще не
Вася!
А ну попробуй.
з'їла. Гамай.
Пробуй.
<laughs> Це ковбаска.
Що, не смачна? Це ковбаска, це можна їсти.
Закривай, Марта, очі. Дай руку. Вибирай. Так, жовте з крапками коричневими.
Жовте з крапочками.
А ну, має бути класно.
О. Бананчик, здається, так?
Пощастило Марті. А ну чи Юліані цього разу пощастить?
Смачне.
Закривай очі. Закривай очі. Так.
Ну покажи що нам. А, зелененьке.
Має бути добре. Цього разу Юліана вже взяла смачненьке.
Це, напевно, це або яблуко, або трава.
Або трава, або яблуко.
Яблуко?
Чи трава?
Трава.
<laughs> Трава. Юліана ще солодкого не витягла. Златуся, закривай очі.
Але трава буває теж смачна, правда?
Не підглядай, не підглядай, Кися.
<laughs>
Закривай закри... закритими очками. Добре.
А ну показуй.
Червона з крапочками. Ану, кажи, чи смачна.
Червона з крапочками.
Ну це теж яблуко.
Бери до ротика.
Червона з крапочками. Це може бути е, такі, що після дощу вилазить.
Ти що виграв?
Ой, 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 хробачок Златусі ножі попав.
Дощовий хробачок. Йо! <laughs> Не смачний, Златочка?
Ти чудо мале. Закривай, Януся, очка.
Ну, дай мені ту салфетку.
Хробак попався.
Так, Яна що витягла? Щось таке бежеве, здається, таке, як Аня їла.
Що це таке?
Ану,
Просто
Я
пробуй.
бежеве, так?
Пробуй.
Чекай.
Смачна.
Смачне?
Таке трошки нагадує вушну сірку, але може це і смачна вушна сірка.
А ну поїж ще. Ані спочатку теж було смачно.
Ану попробуй.
Мама.
<laughs>
Вушна сірка?
Що, доця?
Мама мене якось.
Не смачне?
Зараз перше всі по черзі.
Яна? Ні?
Яна втікла. Закривай, Оленка, очі.
Налийте, будь ласка. Майте, будь ласка.
Так, ой.
Щось впало.
Налийте, будь ласка.
Зараз, зараз, хвилинку.
Ну.
Що?
Що?
Чорний перець?
А ну, пробуйте.
<laughs>
Ой, це цукерок чи це бусинка якась?
Ну. Це бусинка.
<laughs>
Добрий, смачний.
Так.
Можна їсти?
А що в тебе минулого разу було? Минулого разу було мило, та таке ніяке, того разу не смачне.
Мило, мило.
Юля закриває очі. Давай. Всі чекають.
Ой, папір.
Так, що це таке коричневе щось з крапочками?
Що це у нас? Коричневий з крапочками. Ну пробуй. Різні варіанти є.
А потім я.
А потім ти. Потім Аня взяла.
Що?
Потім я.
Ну як, Юля, що це таке було?
Не смачно, Юля? Що нагадувало?
А потім я.
Ковбасу чи болото?
Ла-ла-ла, бла-бла-бла.
Бла-бла-бла.
Ковбасу? А що, ти не любиш ковбасу?
Так.
Ні?
Не так почекай, тепер Ані черга прийшла. Закривай очі, Ані. Так.
Що ж таке світло жовте?
Що це? Жовте?
Світло жовте.
Це, напевно, лимончик, ні?
Лимон, так, цього разу Ані пощастило.
Лимон.
Анічка, закривай очі.
Мене мене вийшла велика салфетка.
Не підглядай, бери. Що це Аня взяла темно-синє?
Покажи. Темно-синє? Ану подивись.
Ану, пробуй.
Це може чорниця, ні?
А потім я.
Угу. Так, нас лишилося взагалі-то шість цукерок.
Чорниця, Анечка, так?
Мам, дай, мам, дай.
Чекайте, а дітей в нас дванадцять. То так якось треба придумати, щоб всіх поділити. В принципі, я можу розрізати їх на половинки і тоді на всіх вистачить.
Можна.
Так? Зараз я це зроблю.
Будемо знати, що всередині.
А Анічка може поки що роздати всім сочки, щоб можна було запити.
Напевно.
Златочка, ставай тут от в чергу за Яни ставай. За Яночку ставай. Зараз, Яна, я тобі сама очі закрию, ти там не хитруй. То половинку, брати одну половинку. Забери руку. Забери, забери, забери. Закривай очі. Закривай, красуня, закривай. Шукай. Стоп, ти дві взяла, вибирай якусь одну.
Дивися на свій.
Чекай, бо у тебе друга прилипла. О, показуй.
Що в тебе попало?
Показуй.
Чого вона?
Червона з крапочками. Ну, давай.
Що це було?
Смачне.
Смачне. Чекай, Златунь.
А що це було, чорниця?
Не пам'ятаю. Але не можна, кицюня, гамуськай, гамуськай, моя радість.
Козявка.
Що, то козявки? Смачні козявки? Ні?
Ой, біжи, плює. <laughs> Салфет.
Їсть.
Молодець, так. Ой, самі менші, саме важче тянуть. Давай, Христинка.
Ану пробуй, Христинка.
Плювання. Ні?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ну, далі все вже.
А може? Йой, бідна дитинка.
Ой, біжи, малютка.
Біжи за писочком.
Так, Мартуся, закриваємо очка.
Пай, пай.
Давай.
Тянем, тянем, тянем. О, козялки.
Що попалось? Козявки, пробуй. Ай-яй-яй-яй-яй.
Так, закриваємо, Юлія. Чекай, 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 давай.
Може, нарешті попаде смачне, Юліані?
Ану, світле.
Що попало?
Мені здається, вже в неї таке було.
Що це є? А може то смачне? Світло яке?
Перець.
Ні, це не може бути перець.
Так, Анічка, закривай очі.
<laughs>
Я тобі чекай, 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 чекай.
Бідна Юліана.
Давай.
Який смак? Перець?
О, давай.
Що попало?
Мене, мене, мене є
Блювота?
Так, добре, ну значить блювота щось інше.
мене хлюся, мене хлюся, мене тут є намальовано.
Добре.
Класно.
Так, Юлі світло-бежеве.
Ммм, яке смачна хлюся.
Смачне. Ань, ой, Оленка, закривай очі. Чекай, чекай, Златочка, ти вже тянула.
І у мене перець.
Так.
Це що попалося їй?
У мене перший раз. Мам, я з'їла блювота. Смачний.
Смачне.
Смачний?
Аня, закривай очі. Чекай, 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 давай. Так, показуй.
Що попалось тобі?
Чекай, зараз Христинка, Матвійко.
Який колір? Ой, щось не то.
Ой, Ані теж не щастить сьогодні. Ходи, Христинка.
Мені посмакувала блювота.
Закривай, закривай, давай.
А потім я.
Так, червоне з крапочками, це що? І хлопцям лишилось однакове.
Це щось смачне, так?
Бери половинку голубеньку і Степанчик. Степанчик, твоя половинка голубенька.
Степанчик.
О! Ну як вам гра?
Як смачно, Матвійчик?
Мені щось таке скисло.
Трошки кисле?
Ну, бо то має бути мило, здається.